КІНОКЛУБ для справжніх кіноманів. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Я підготував для вас добірку із п'яти фільмів про сімейні цінності, стосунки в шлюбі, справжні почуття і любов у цілому, шановні друзі. Тому сідайте зручніше, будуть дуже цікаві фільми. Щоденник пам'яті The Notebook дві тисячі четвертий рік. За кожною великою любов'ю стоїть велика історія. Слоган фільму, друзі. Неймовірно зворушлива і чуттєва історія кохання двох сердець, яку один старий прочитав своїй ровесниці із будинку престарілих. У ній сюжет стосунків юнака та дівчини із різних соціальних верств, що жили в Північній Кароліні. Ной і Еллі провели разом незабутнє літо, поки їх не розділили спочатку батьки, а потім Друга світова війна. Він щодня пише Еллі довгі листи, але її мати перехоплює їх. Наступний фільм – це «Вогнестійкий» Fireproof, дві тисячі восьмий рік. Коли палкі почуття згасли, а романтикою давно не пахне, коли замість жили, коли замість жили вони довго щасливо, підходить казочці кінець. Коли здається, що принцеса перетворилася у жабу, а принц у чудовисько. Коли людина, якій ви колись сказали «люблю тебе», дратує чи стала чужою. Із подібним становищем зіткнувся головний герой художнього фільму «Вогнестійкий» Fireproof. У Колеба Холта робота пов'язана із порятунком інших людей. Проте як йому врятувати власний шлюб і стосунки із дружиною? Наступний фільм про чуттєві сімейні цінності – це «Історія про нас» The Story of Us, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік. Між розлукою та розлученням є прикордонна територія. Чудове подружжя Бен і Кетті через п'ятнадцять років спільного життя перебуває на межі розлучення. Вони із усіх сил намагаються врятувати свої стосунки, адже не так просто розлучатися, коли стільки років прожили разом. Тим не менше, нагромаджені за роки претензії одне до одного час від часу вихлюпуються назовні. Наступний фільм, шановні друзі, це «Клятва» The Vow, дві тисячі дванадцятий рік. Пейдж і Лео – щасливе молоде подружжя, яке відправляється в подорож на свій медовий місяць, під час якого вони потрапляють у автокатастрофу. У цій аварії жінка отримує страшні травми. У цій аварії жінка отримує страшні травми і впадає в стан коми. Багато годин і днів проводить Лео біля її ліжка, але коли його улюблена прокинулася, реальність виявилася просто шокуючою.
І останній фільм із цієї добірки п'ять чуттєвих фільмів про сімейні цінності – це «Командний пункт» War Room дві тисячі п'ятнадцятий рік. Вони здаються ідеальною парою, проте насправді головним героєм драми «Командний пункт» живеться не так добре, як видається. Розуміючи, що їхня сім'я опинилася на межі розриву, Елізабет вирішує боротися за збереження шлюбу та відновлення палких стосунків. Хоча ця боротьба виявилася дещо специфічною і тривалою, жінка не опускає рук і продовжує воювати. Ось така чудова добірка, друзі, щоб вам дивитися було приємно ці осінні прохолодні вечори. Тому насолоджуйтеся, мирного вам всім неба, друзі. Наближаємо нашу перемогу як на інформаційному, так і на військовому фронті, друзі. Слава Україні! Героям слава! Слава нашим всім воїнам, всім захисницям та захисникам нашої рідної України. Дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобаєчки. Дякую всім за увагу.